Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати пиріжечки з капустою, з горохом, жарені в олії. І покажу вам. Беру мисочку, влила сюди десь приблизно 1 літр води тепленької. Додаю 100-грамову пачечку дріжджів. Додаю 2 столові ложки цукру і чайну ложечку солі. Розмішую так гарненько. І починаю всипати муку і замішувати м'якеньке тісто. Так, на заміс пішло у мене приблизно 8 стаканів муки. Тісто я місила дуже м'якеньке, щоб було не забите, навіть м'якше, як, ну, наприклад, на хліб чи на звичайні пиріжки, то це м'якше тісто, рідше. Все накриваю рушничком і відправляю, щоб піднімалось. Так, тістечко моє вже підійшло. Зараз будемо виробляти пиріжечки. Змащую поверхню стола олією і роблю такі кульки, які величиною я хочу пиріжечки. Викидаю на столик, підготовляю тістечко. Так, перші пиріжечки я буду готувати з капустою тушкованою. Ось так формую пиріжечки. Все, пиріжечок готовий. Так, капустка. І защипую. І так виробляю всі пиріжечки з капустою. Так, виробила пиріжечки. Тепер відправляю обсмажуватися в розігріту олійку. Пиріжечки перед тим, як відправляти в олію, я ось так легенько притискаю. Все, і відправляю в олійку. Ось так. Опа. Все обсмажую. Пиріжечки перевертаю і обсмажую з другої сторони. Все, так обсмажую всі пиріжечки.
Так, далі формую пиріжечки з горохом. Тут у мене відварений горох. Додала обсмажену цибульку, посолила і чорний мелений перчик. Все гарненько розмішала. Це буде у мене начинка для пиріжечків з горохом. Так само викидала тістечко кульками і формую тепер з горохом пиріжечки. Ці буду формувати кругленькі, щоб було видно, де з капусткою, а де з горохом. Так, зліпила, відкладаю. Слідуючий. Ось так. Все. Роблю і відставляю, відкладаю, поки зготую всі. Так, все, готові мої пиріжечки, всі обсмажила вже. Ось з капусткою вийшли. А це ось з горохом. Покажу вам, дивіться, м'якусінькі які. З капусткою і з горохом зараз. Ще гарячі. З горохом. До пиріжечків з гороху я ще зроблю заправочку з часничку. І можна полити чи вмочати, буде дуже смачно. Ось такі пиріжечки сьогодні. Отож, зготуйте й ви по такому рецепту. Я завжди готую. Дуже легкий рецепт. Не потрібно ні яєць, ні олії в тісто, я ж вам показувала, не додавала. Водичка, дріжджі, цукор, сіль і мука. Головне не забивати тістечко, щоб було ріденьке, м'якеньке. Отож, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте.